У нас в будинку нові орендатори. Кофейня з'їхала, підняли їм оренду. Підняли оренду з п'ятнадцяти на двадцять п'ять. От. І заїхали, в- заїжджає новий бізнес, естественно, я з ними вже познайомився. От. А їм е, в тому місці, де вони раніше були, з двадцяти п'яти підняли на сорок. Тому вони сюди заїхали на двадцять п'ять оренду. І ось уже вони тиждень там налажують всі свої діла, там якісь ремонти роблять. На цьому місці, де зараз заїхала, заїхав новий, новий бізнес, ми в цьому будинку живемо вже ось десять років, ось буде в, в жовтні. Е, Бізнес проживає до року. Тобто це десь дев'ятий чи десятий бізнес, який заїжджає в це місто. Статистика працює, все правда. Малий бізнес живе не більше року, як правило. От. Той, хто дуже прочний, той, той п'ять років тримається. От. І дев'яносто з копійками відсотків розвалюється за перших п'ять років. Для чого я це вам все розказую? <clears throat> Я впевнений, що люди, які відкривають зараз тут бізнес, вони його відкривають не для того, щоб, ну, їм робити нічого, дуже люблять те, що люб, те, що роблять, через то вони це роблять. Мета одна, друзі, мета одна, у них мета це е, заробити гроші для того, щоб жити. Давайте будемо банально відвертими. Всі сьогодні намагаються отримати ресурс для того, щоб жити так, як тобі хочеться. От. Ті ідеї по поводу того, що е, преврати своє хобі в, в доходи, ти тоді там ніколи на роботу ходити не будеш. Ну, я не знаю, мені сорок вісім. Може, у когось це і виходить. Може, у когось це і виходить. Я своє підприємництво роблю зараз і завжди його робив, коли робив, ну, з одною метою. З одною метою. Мене цікавлять ресурси, які це підприємництво дає, для того, щоб ці ресурси превратити в те, що я люблю, в те, що я хочу. От. Е, Мета в тому, щоб це, це підприємництво, яким ми займаємося з вами, треба зробити так, щоб ми його робили зовсім трошечки, а все, весь час ми жили. І це підприємництво таку можливість нам дає. Е, Через то ми за нього тримаємося, через то ми за нього топимо, через то ми його розвиваємо, через то ми його по всьому світу людям в руки даємо. Того, що півтори-дві години твоєї діяльності в день замінять тобі десять-дванадцять годин пахоти на твоїй роботі. От. І в цьому підприємництві е, працює принцип накопичення. Е, Через то е, ти можеш завжди рости. Завжди рости. В цьому бізнесі є остаточні доходи, в цьому бізнесі з певного моменту Твій об'єм, з якого ти отримуєш комісійні, він може рости завжди, незалежно від того, працюєш ти чи не працюєш. От і все. І це не яка якийсь там феномен, це просто звичайний, нормальний підхід до підприємництва, до бізнесу, до товарного бізнесу. Це все дуже просто. Шановні друзі, шановні друзі, я коли дивлюсь на людей, які починають своє власне підприємництво, будь-яке, я серйозно вам кажу, я, мене в дрож кидає від того, що вони живуть людське життя, і ми живемо людське життя. Тільки ми, наприклад, да, нічим не ризикуємо взагалі. У нас немає оренди, у нас немає міста, з якого треба працювати, у нас немає складів, у нас немає найманих працівників, у нас немає інвестицій, у нас немає матеріальної бази, яка може загоріти, пропасти, скиснути. І коли ти на це все дивишся навкруги і думаєш, чого люди, які мають в руках це підприємництво, до сих пор, до сих пор його не крутять на всі сто процентів. От я цього не можу поняти, серйозно. Ми готові зранку до вечора, на роботі там ви... От я дуже часто спілкуюся з людьми, і мені кажуть, що ти що, думаєш, що я нічого не делаю? Я ж на роботі з утра до ночі пашу, через то в мене немає часу на твій бізнес. Алло, стоп, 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 стоп. Який мій бізнес? Ні, це не мій бізнес. От буквально декілька днів назад я дзвонив там одній людині в робочий час і кажу, слухайте, а що таке, чого ви, де ви? Тобто ми домовлялись зробити певні речі, а ви не зробили. І мені заявила людина, каже, ви думаєте, що я тут сижу, нічого не роблю, я ж пахаю, я ж на роботі з утра до вечора. І я собі сижу і думаю, який кайф, який кайф, який кайф у мене в тому бізнесі, у, у людей, які цей бізнес розбудовують. Шановні друзі, ну нас поцілували в темечко, ви знаєте? Слава Богу, ми вдуплились, ми розібралися в цій темі. З утра до ночі люди пашуть, у них немає, у них немає години в день знайти на себе. Вони працюють до десятої ночі. За що? За що? За мільйон в місяць? За сто тисяч? Ні. За п'ятнадцять-двадцять. тридцять тисяч гривень сьогодні в Україні люди заробляють. Ну, це, не знаю, відсотків, може, десять від всіх, кого ви бачите. А всі остальні це, ну, п'ятнадцять-двадцять. Шановні друзі, е, будьте дуже уважними і будьте дуже прозорливими, дивіться трошки наперед. Дивіться трошки наперед. Трошечки виділіть собі часу, щоб просто сісти і подумати. От не, не спішіть кудись там, бізнес Амвей хорошо, там бізнес Амвей не хорошо. Ні-ні-ні. Ви просто вдумайтесь про То яка це можливість? Просто так сядьте і подумайте, які результати дає цей бізнес, при яких затратах. Понімаєте? І люди, які сьогодні там мають магазини, мають заводи, там мають пароходи, мости, печатні станки, ну, друзі, вони не розривають себе на німецький крест, вони не з утра до ночі пашуть, замітьте. Через то все, що працює, будь-який механізм, він створений для того, щоб людина жила, а не пахала. Да? От ми розвиваємося зачем? Для чого була придумана машина, для чого був придуманий мобільний телефон, для чого був придуманий інтернет? Щоб людина зменшила навантаження на себе, правильно? Щоб люди менше працювали, більше заробляли, щоб більше у людей було часу на саморозвиток, на дітей, на виховання своїх, своїх потомків там і так далі. Нічого подобного. Як пахали по, блін, дванадцять часов, по п'ятнадцять, з утра до ночі, так і пашемо. Друзі, бізнес Amway – це вихід. Це моя така думка наприкінці фінансового року двадцять чотири двадцять п'ять. Через два дня починається новий фінансовий рік. Я його очікую, і в мене на нього величезні плани. У мене величезні плани, плани прописані вже. В планах внесені багато з вас хто. Багато прізвищ людей, яких зараз мене слухають, ми вже внесли в ці плани. Через то діло за простим, діло за вами, діло за вашим рішенням, діло за тим, щоб ви е, почали хоч, хоч трошечки думати про себе, про своє майбутнє. Не про шефа, не про роботу, не про огірки з помідорами, а про майбутніх рік, півтора-два. От що було б, якби ви дійсно в двадцять дев'ятому году почали, вийшли на рівень діаманта і заробляти стали там п'ятнадцять-двадцять тисяч євро. От що було б? От якби те, що я зараз скажу, було правдою. Хіба це не стоїть ради цього попахати? Я кажу так, я готовий пахати. От я зараз заходжу додому, вони в двадцять годин тридцять хвилин буде наступна зустріч. Із-за чого? Із-за того, що я цілий день нічого не ділав, ви всі пахали на роботах, а я тут валявся, думаєте, на дивані нічого не робив. Я теж працював, і я, і я готовий ще й працювати, розумієте? Ми працюємо багато, хочеться. Ми шукаємо наступних, але у нас є ви. Дайте про себе знати, щоб все, що ми робимо, ми робили разом з вами заради вас. Тільки так. Тільки так. Через то, шановні друзі, я вам бажаю е, знайти трошечки десять хвилин і подумати про фундаментальні принципи, які ви можете запустити через цей бізнес. Що це вам може дати? Допустіть собі хоч на один відсоток, що це може случитися. Хоч на один відсоток.
Розкрутіть це в собі, дайте цьому життя, відкрийте цьому всьому двері, запустіть себе в це підприємництво. Через дванадцять місяців багато з вас, хто зараз мене слухає, ви забудете слово «найм». Ви перестанете вставати по будильнику. Це моя мечта. Ми сотням людей допомогли це зробити. Ви не експеримент, так що давайте разом. Миру вам та добра, давайте закривати цей рік, закривати цей місяць. Все у нас вийде через те, що то, як ми це робимо, друзі, з вами, повірте, це так ще ніхто ніколи цього не робив. У нас всі шанси. Собака мене тягає, як, як кажуть, як тузик грілку, да? Вон дивіться. <laughs> Три лошадиних сили у мене тут під боком. Всього доброго, будьте здорові. Пока, до зв'язку. Пишіть, дзвоніть, не стісняйтесь. Наша команда найкраща. Пока-пока.